Сказав Господь: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста й не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка тому, що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного тому, що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив навчати дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати й проповідувати по їхніх містах. Євангеліє від Матея.
Кожний наш вчинок, кожна дія має за собою певний намір, мотив, чому ми так робимо. Ісус сьогодні говорить, що наше життя має мати один намір. Чому ми робимо це, а не інше? Любов до Бога. Чому ми маємо робити добро, любити ближнього свого? Тому що любимо Бога. Чому маємо творити діла милосердя? Чому маємо преклонитися над бідним хворим? Тому що любимо Бога. Чому маємо не красти, жити у дошлюбній чистоті, у вірності? Чому маємо це робити? Тому що любимо Бога. Тому що Він першим полюбив нас. І ми тепер маємо віддавати Йому зі вдячності своє життя. Хто любить Бога найбільше, той зможе по-справжньому любити і себе самого, і ближнього свого.